Всім привіт! Хоча ви всі дуже добре знаєте, що я живу в серці самого лісу, але я маю деякі свої улюблені місця, де мені дуже-дуже затишно, красиво, я можу відпочити душою, як то кажуть, серцем, насолодитися неймовірною красою. І я сьогодні вам це все покажу і покажу дещо дуже-дуже цікаве, тому додивіться, будь ласочка, відео до кінця. На це місце я приїжджаю своїм великом. Мені від дому буквально сюди приїхати три хвилинки. Ну, а прийти це, звичайно, трішки довше. У мене біля дому дуже багато красивих місць. Я вам показувала, розповідала. Але є одне, одне із моїх улюблених місць, і я вам зараз все-все покажу. Я зараз піднімуся на ту невеличку гірку і вам дещо дуже цікаве покажу і розповім. Такі стежиночки в лісі. Ви не уявляєте, як я обожнюю, обожнюю такі стежиночки. Як я їх люблю. Ці шишечки, цей мох, ці сосни. І я тут виросла, тут все моє. Тут виросла моя дитина, який уже занадто дорослий, і біля мене його немає. І я дуже сумую. І коли мені сумно, я приходжу. І коли сумно, і коли радісно, я стараюся приходити в такі місця, щоб повернути спогади і взагалі насолодитися природою, красою. Ось дивіться, яка смакота уже. Ням-ням, яка вона корисна, ця ягідка. Тут є ось така гірка. Я зараз на неї піднімуся. Сьогодні дуже гарний, дуже гарний сонячний день, дуже красиве небо, вітерець трішки такий присутній, але теплий вітерець, дуже теплий. І ви знаєте, завдяки цьому вітерцю комарів менше, тому що в нас в цьому році, ну це просто, просто, як то кажуть, якесь нашествіє <laughs> з комарами. Але сьогодні їх просто немає, цих комарів. Ось дивіться, яка краса, неймовірна краса. Сюди приходиш, відпочиваєш, відпочиваєш всім серцем, всім розумом. Тут приємні дуже спогади.
<laughs> Тому що ми з сім'єю всі сюди дуже часто приходили. На цю гірку приходили навіть зимою. Так, ми тут каталися на санках, <laughs> на клійонках. Це дуже-дуже приємно згадувати. Ой, бачите, тут є отакі споруди колишні, я вам зараз дещо покажу. Отакі колодязі, чи як воно називається, я не знаю. Взагалі, я вам зараз туди трошки далі піду і покажу. Це очисні споруди колишні. Ви подивіться, як, <laughs> як воно зроблено, да? Який колись був цемент, яка робота, яке воно все досить витривале. Я вам зараз все покажу. Бачите, тут отакі споруди, бачите, на цій гірці. Ось такі, я вам зараз там далі все покажу. Тут а, в цій місцинці, ну, не тільки е, краса природи, да? А ще отакі споруди колишні, які навівають, навівають такі колишні спогади, як воно все колись було, як його все це робили. Ой, тут навіть є яблуньки, грушечки, люди старалися, садили. Ось це такий спуск, пам'ятаю, ми тут приходили з сім'єю, каталися зимою на клійонках, на санках. Да, приємно просто це все згадати. Щавлик тут росте, так що можна приходити на борщик щипати. Щавльовий борщ, ну дуже смачний. Це мій найулюбленіший борщ. З зеленою цибулькою, де ще туди яєчко додати. Дивіться, скільки тут щавлю. Красунчик, красунчик такий. Дивіться, я спустилася трішки вниз і знайшла. Ось, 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 зараз я подивимося, хто це в нас такий, що це в нас таке. Вже старенький, звичайно. Ви не перемикайтеся, тому що я хочу вам ще дещо показати. Це просто я вниз спустилась. О, вже старенький синюшок. Бачите, він уже і червивий, і старенький. Ну нічого, хай він тут собі буде.
Хоча, дивіться, тут він як то чистенький. От, ну нічого, він уже старий. Я його зараз покришу на кусочки, і він буде тут спорами насіватися. І на той рік буде знову тут рости. Дивіться, я заходжу на територію очисного. Ось тут ця стежиночка, вона вже заросла. І дивіться, що цікаво, я завжди на це звертаю увагу. По бокам дві ялинки стоять, як вартові, <laughs> як ворота, як вартові. Уявляєте? Колись люди посадили. І ось так заходиш на територію колишнього очисного. То я вам трішки показала з тієї сторони там тих, ті очисні споруди, а зараз я вам покажу ще ближче дещо. Можливо, і на вашій території є таке. <laughs> Але все одно, знаєте, хоча боляче дивитися на все таке зруйноване, розрушене, да? Але все одно спогади. Спогади, що колись щось робили для людей, старалися. Люди якісь були інші. Дивіться, яка красуня на території. Садили садочок, яблуньок тут багато, грушечки. До речі, треба, там є грушечки, дички вже. Я не знаю, чи то вони переродилися в дички. От, треба назбирати на компот. До речі, дуже-дуже смачний компот з дичок. Ось яка красуня. Я сюди, буває, приходжу, щоб з неї назбирати шишок. Тому що люблю робити багато різного декору шишок. І соснових, і ялинкових. Я все-все таке люблю. І ось ця така велична споруда. Бачите? Зараз я вам трішки покажу. І отам. На жаль, все зруйновано. Але так зроблено серед лісу. От, тут така галявинка. Дивіться, комашничок під ялинкою. Дуже люблю спостерігати за комашками. Ой, але, на жаль, щось їх тут зовсім-зовсім. А ні, є, є. Напевне, що трохи вітер, то вони поховалися в свої нірки. Є, комашечки є. Ось така споруда. Хочу звернути вашу увагу, як колись садили фруктові дерева. Бачите, яблуньки, яку відстань притримувалися. Не то, що зараз якось так садять одна біля одної.
А таку відстань притримувалися, бачите? Мені дуже подобається, тому що я живу в лісі, я бачу навіть, як зараз садять сосни. Коли вирізають, насаджують нові, то сосунка біля сосунки. Ну просто, я не знаю, їй же ж потім не буде вистачати місця одній і другій. А це так все правильно посаджено. Це щось таке, я не знаю, що то було. Що то таке було. Ну ось, бачите, люди садили яблуньки, ось грушечка, дичечка. Я не знаю, можливо, колись то була і грушка справжня, можливо, переродилася. А можливо, то колись такі були маленькі грушечки. Ось такі яблуні, бачите, скільки їм уже років. Я навіть не знаю. Ось так правильно все посаджено в рядочок, красиво. Ну, вже там трошки та посохла. Бачите? Ось. Зараз вам трішки покажу, що там всередині. Ось такі грушечки. Бачите, дичечки. Але назбирати їх і наварити компоту. Дуже-дуже смачний компотик. Рекомендую. <laughs> Рекомендую. Ось я ж зайшла всередину, якось так трохи лячно, дуже лячно дивитися на все зруйноване. Але бачите, як колись люди будували. Ось. Да. Ось якось так. Такий тунель тут. <laughs> Якось трохи страшнувато туди йти. Ну, ось таке, бачите. Ще зайдемо тут, а подивимось. Ось так будували. Бачите. У, обвалилося. Ось така споруда. Отут ще якийсь вхід. Напевне, оце був все-таки вхід, бо якась верандочка прибудована тут.
Чи що тут таке? Ви знаєте, я то, звичайно, приїжджаю на ці місця і не раз сюди, але просто я щось так дуже детально, дуже проникливо не звертаю на це уваги. Це вже просто вам так фільмую, показую. Тому що серед цієї всієї краси не хочеться звертати увагу на щось таке, знаєте, зруйноване. Воно приносить якийсь такий біль, приносить. Все, що руйнується, все приносить біль. Тому не дуже хочу звертати увагу. Просто приходжу сюди. Ну, знаю, що тут є так, така ця споруда, але так всередину я ніколи не намагаюся заходити. Це вже інша, менша споруда, тут через пару метрів від тої. Бачите, от в такому прекрасному лісі є отакі споруди. Бачите? Да. Мене дуже надихають величні отакі ялинки. Сосни я люблю, то звичайно, але саме більше мене надихають ялинки. Уявіть, скільки їй вже років. Яка вона красуня, як під нею затишно. От просто лягла б там і спала би, як ті мурашки. Розумієте? І я отако собі буває думаю, скільки вона бачила в своєму житті, так скажем. Скільки вона чула, скільки вона бачила, скільки вона пережила. Да, ця красуня. Так як і кожне деревце, звичайно. Але все-таки я дуже люблю такі величні ялинки. Ось і звіробій, дуже корисна рослинка, вже переквітає. Але я трішки в цьому році постаралася собі зібрати. Ну, от якось так, трішки зробила вам екскурсію в минуле. <laughs> Можливо, і у вас є такі споруди, які вам щось нагадують, навіюють, скажімо так. Да. Але я не заради цих споруд, ще раз повторюсь, приходжу сюди. Я просто люблю цю місцинку. Я на телефоні своєму просто не можу передати тут всю її красу, всю її велич, тут цей пагорб такий красивий, сосновий ліс, мох неповторний, шишечки, ну тут дуже красиво. Ви знаєте, навіть зимою Рідко сюди приходжу, але стараюся прийти. Теж дуже тут гарно, теж дуже гарно. А стоїть мій величок, мене чекає, тому буду рухатися. Ви знаєте, я кожного року намагаюся відвідати свої улюблені місця, ем, <laughs> свої улюблені місця, щоб мені було що взимку згадувати. Тому що бувають такі зими, що я просто не доберуся, буває багато снігу, хоча зачасту у нас уже не такі ці зими, але все одно якось уже як зима, то вже якось так сидиш біля тої грубки в теплі. От, тому, тому якось так, красуня моя дорога. Ну все, до зустрічі, краса моя. А ви вартові пильнуйте, <laughs> пильнуйте цю красу. <laughs> Дивіться, чим пригостила мене моя місцинка? Чорничкою. <laughs> Вже чорнички немає, але ще пару ягідочків я знайшла. О, я нагнулася, тут ще й побачила. Дивіться, як комарик сів. Дивіться, як він примостився, як йому тут добренько. Ну-ну-ну-ну-ну. <laughs> Отака чорничка дуже смачна і дуже корисна. Квітне верес. Дуже красива рослина. Я дуже люблю любуватися нею, коли приходжу. Дуже, в неї такий насичений, красивий колір, листячко таке зелене, гарне. І вона дуже корисна, теж лікарська рослинка. І дивіться, що я знайшла. Що я знайшла? Брусничка, брусничка, ура! Я не тільки прийшла полюбуватися своєю місцинкою, а ще й я посмакую брусничкою, чорничкою. М-м-м, смакота! Це вже прямую по своїй стежинці додому і ось проїжджаю повз озерце. Да, звичайно, це не водопади, <laughs> але я люблю такі озерця. Я б на них дивилася вічно. Вони мені так подобаються, а потім там, я не знаю, як правильно називається, то бачите, там далі трішки, то не очерет, то якось інше називається, але воно качалочками такими пухнастими. Ой, дуже красиво. Потім ближче вже осінню вже трішки далі туди так. Дуже красиво тут. Дуже люблю свою місцинку, свій ліс.
Якщо у вас є така можливість виїжджати на природу, виїжджайте, це дуже підбадьорює, це дуже зміцнює, це дуже-дуже класно. Дякую всім, хто був зі мною, хто прогулявся зі мною. Наступне відео я вже там готую, як ми з чоловіком робимо хатинку для киці, яка не має дому. От, в мене є відео про неї, тому не пропустіть, <laughs> ми вам покажемо, яка хатинка в нас вийшла. Тому що вже, що не кажи, осінь, скоро зима, холода, дощі, і киці треба буде десь, десь сховатися. Тому чекайте наступне відео. Ну ось, виїхала вже на свою стежинку, на свою дорогу, скажімо так, додому. І через три хвилиночки я буду вдома.